Капеланство в Збройних силах України особливо зміцніло, виросло з початком війни, з 2014 року. І це була мотивація двох сторін. Ми йшли назустріч воїнству нашому. Тому що наше воїнство, а ви пам'ятаєте, якою була тоді армія, на жаль, вороги зовнішні зсередини її ослаблювали. І, напевно, особлива слабкість була в тому, що воїнство не мало духовної опіки. Наша паства знаходиться як в мирному житті, коли паства йде воювати, священники теж має йти і бути там, де паства. І оце і є мотивація. Більше того, кожен священник нашої церкви, Православної церкви України, це і громадянин своєї держави. Ну і зрештою, як мужчині тяжко, коли йде бій, залишатися в тилу. Обов'язково, є покликання. Тим більше, коли це покликання наповнене духовно. Однозначно, коли священник умисно чи неумисно когось б'є, він не зможе служити біля престолу Божого. І в нас був такий випадок, я особисто знаю священника, який залишився з пораненими воїнами, і наступали так звані кадирівці. І він взяв автомат одного з поранених, захищався. Він зробив свій вибір. Зараз він не служить. Він служить для Церкви Божої, але біля престолу, як священник, він не має права служити, тому що він вбив. Але це був його вибір. І, звичайно, ми з великою повагою ставимось до цього священника. Ми його цінуємо. Наприклад, в двох ротаціях із трьох до широкомасштабного вторгнення мені давали зброю. Вона у мене була, вона лежала. Я розумів, не дай Бог, але, можливо, прийдеться теж зробити якийсь свій вибір. Коли почалось широкомасштабне вторгнення, мені комбриг нашої бригади тероборони на моє прохання теж видав зброю, яка теж зберігалась, ну і була на всяк випадок.
Таке от відношення до зброї. Зараз, з 22-го року, вступив в силу закон про військове капеланство, і капеланська посада вже не є цивільною, а посадою військовослужбовця, офіцерська посада. Ну, ми надіємося, що священники виявлять бажання служити у війську. Єдине, хотілося б якоїсь взаємопраці з військовими для того, щоб деякі священники могли поєднувати і парафіяльне життя, і служіння в Збройних силах України. Тому що тут теж є свої нюанси. Дуже багато храмів переходить в лоно Православної церкви України, і в нас священники служать на дві, на три парафії, навіть буває так. Тому, ну, церква не може, так би мовити, в лапках розкидати священниками, але, ну, хочеться, щоб була і опіка. Можливо, я думаю, навіть на майбутнє це буде і офіцерська посада для тих священників, які присвятили повністю себе служінню в військових частинах, в підрозділах. І паралельно буде і посада працівника Збройних сил України для тих, хто служить на парафіях. Але вже, звичайно, є поступ. Вже ми маємо доступ до наших воїнів, і наші воїни мають нашу духовну опіку. Україна переможе, тому що ми козаки, ми нащадки козаків. Ми, українці, програвали лише тоді, коли ми вірили чужій пропаганді і коли ми розділялись самі в собі. Ось тоді ми програвали. Зараз Україна – це держава. Напевно, в своїй боротьбі ми ніколи не були державою, ми ніколи не протистояли московитам як держава. Ми маємо свою державу, ми маємо чудових людей. Я просто бачу навіть діток. Я бачу діток на Поліссі, тому що зараз, ну, донедавна я в 104-й бригаді був. Я бачу, як прикрашають хрести, фігури на роздоріжжях жовто-блакитними стрічками. Я розумію, що як нація, як народ ми склались. Ось тому ми й переможемо. Тому що з нами Господь Бог. Господь Бог завжди з тими, хто відстоює правду. Я вітаю всіх святом нашого капеланського служіння. Я знаю, що наша віра є міцною. Єдине, що я бажаю, це бажаю міцного здоров'я, тому що здоров'я нам ще знадобиться, щоб дійти до перемоги.